Завершилася. Петро Недзельський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Петре, мої вітання.
Мої вітання.
Для початку, я розумію, що це така інформація із сфери конспірології, там немає ще офіційного підтвердження, є посилання на там активістів, на ЗМІ. Історія з тим, що лепи втомилися, світло по одній із ліній на Крим не йде. Аналогію будемо проводити з громадянською блокадою, яка була в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Що скажете?
Ну, до певної міри <laughs> аналогію можна проводити. Ви знаєте, це, чесно кажучи, таке питання соціально-політичного характеру. Я людина військова, і мені що <laughs> прикаже моє військово-політичне керівництво держави, то ми військові і будемо робити. Якщо би тут був би військовий аспект, як то кажуть, тому що ці лепи заморилися і впали, і було б стопроцентно доведено, що тут присутні військові, то я би міг би дати оцінку діям їм, наскільки вони професійно це зробили. От. Але давайте почекаємо як остаточних висновків військово-політичного керівництва щодо цих лепів і які ще будуть політичні наслідки подібного.
А, ну, військових тут наслідків, я так розумію, ніяких не буде. Тобто там якось це нашим Збройним силам допоможе, не допоможе. Я все-таки мушу з вами договорити про цю тему, бо люди цікавляться. В нас же чат горить, питаються, що там в Криму зі світлом.
Ну, зі світлом, ви розумієте, безумовно, залишити е, цілий, е, як то кажуть, півострів без світла, без енергетики, це дуже серйозно вдарити по інфраструктурі Криму. Е, залишити без світла, без тепла, оселі. От. Це серйозний такий, скажімо так, удар. От. Інша річ, що наскільки це буде сприяти до вирішування, ну, геополітичного, скажімо так, питання, чий Крим, відповіді на питання, чий Крим, розумієте, ну, це питання риторичне. От. Але те, що треба подібні речі робити, і, ну, це є факт. От. І треба прискорювати цей процес. От, тому що, ну, скільки ж ми, ми вже живемо в умовах війни довгий час, вже більше ста шістдесяти днів, хоча Росія казала, що вона з нами справиться за три-чотири доби, а от щось у них там не виходить. Більше того, от мають отакі от е, моменти, е, де е, військові Збройних сил мають успіхи. Розумієте, російська армія терпить поразки, у них не вистачає людей, техніки, ми спалили безліч танків, БТРів. Тобто весь світ побачив, що Україна може давати відсіч. От. А те, що, на жаль, вона торкається і інфраструктури цивільної, ну, війна є війна, тут нічого не добавиш.
Ще одне питання, і лишу спокою ті лепи. Пригадуєте, коли була перекрита вода на Крим, її не вистачало в окупованій автономії, то москолота першим, кого забезпечувала цією водою, це, звісно, військових своїх вояків, армійців. Тут ситуація теж схожою може бути, що я хочу зрозуміти, наскільки саме вояків московицьких це може зачепити, якщо буде дефіцит світла. Чи все-таки вони будуть таскати через той поки що міст, який стоїть, через Керченську протоку, якісь генератори і все інше саме для військових частин?
Так, ви, ви буквально от своїм питанням таким, знаєте, і ви буквально дали відповідь. Ви, ви завжди так слушно ставите питання, мені буквально відповідати то нема чого. Безумовно, на жаль, війна є така річ, розумієте, яка торкається не тільки військові воюють з військовими, а вона обов'язково торкається і цивільних людей. Війна – це погана справа, розумієте, і тут хочеш не хочеш, страждають цивільні люди. От. І навіть якщо відбулося оце з цими лепами, ну, безумовно, цивільне е, населення воно страждає. Але ми маємо зважати на те, що і військова, скажімо так, інфраструктура страждає нашого ворога. Вони мають забезпечити себе енергією свої війська. І вони мають... Це їм ускладнює їхні агресивні дії проти нас. І на це ми маємо зважати. Ну, ви розумієте, тут такий морально-етичний момент, який, можливо, не всі наші українці знають. Щоб ви знали, перший бомбовий удар по Берліну совєтська авіація нанесла в сорок першому році в серпні місяці. Уявляєте, через два місяці вже совєтська авіація бомбила Берлін. Але ми з вами знаємо, що за два місяці німецькі війська далеко пройшли по території України і Білорусі. То виникає нериторичне питання, а кого ж тоді бомбили совєтські льотчики в серпні сорок першого року, коли били по Берліну? Ну, зрозуміло, бомбили інфраструктуру Германії, по урядовим містам, кварталам наносили удари, але ж і страждало місцеве населення. Це жорстокий рахунок війни. Вбиваєш дітей, жінок, населення, ну, противника, знай, що і твоя сім'я теж знаходиться під ударом. Розумієте, це жахливий рахунок війни, але ми маємо на нього зважати і виходити, давати оцінки от саме з такого, з такої положення речей. Отака моя відповідь.
Бачите, вони вже потрошку манатки збирають з Криму, затори на цьому так званому Кримському мості нікуди не зникають. Є відлуння, власне, того, що тих вибухів, будемо так це називати, які відбулися на аеродромі Саки. Форбс порахувало таке видання, скільки коштувало москалям, власне, ці вибухи. Йдеться про триста мільйонів доларів. Вони оцінили оті фото, які публікувалися в мережі наслідків, власне, підрахували. Що тут важливіше, такі великі фінансові втрати для москалів, чи все-таки втрати у техніці? От я, як би ви зрезюмували?
Ну, ви знаєте, воно пов'язано. Економіка, дивіться, війна є, це є продовження економіки, але збройними засобами. Безумовно, якщо ви наносите удар, ну, скажімо так, економічній інфраструктурі, це торкається і Збройних сил, це торкається і військової сфери. От. І тому тут, ну, коли наносились удари по заводам, по підприємствам в часи, ну, Другої тої ж світової війни, це зрозуміло було, що зменшувало економічний потенціал армії агресора. Розумієте, і воно пов'язано. Якщо страдає, ну, економіка, розумієте, а тут енергетична система, то це теж буде торкнеться і військової сфери. Вони пов'язані, я би не став би їх розмежувати. На жаль, вони пов'язані, і від цього страдає і цивільне населення. Але війна є війна, це жорстока, як то кажуть, ситуація, і ми на це маємо зважати. От, і Росія нас примусила це робити, розумієте, вони сьогодні руйнують наші міста, села, б'ють по живим кварталам. Ми, українці, дивуємося, чому, як це так? Ви б'єте прямо по, ну, цивільній інфраструктурі, по лікарням, по дитячим садкам, по школам, гинуть діти, розумієте, цивільне населення, жінки, старі люди, розумієте, і цьому, безумовно, вибачення нема. Але ворог прийшов до нас вогнем і мечем. Ми маємо йому відповідати. І ми це робимо. І ми це робимо.
Ну, Кремль не рахується з людьми, так все точно. Йому е, краще рахуватися і переживати за техніку. Доводить це приклад Ірану, коли вже в них безпілотники просять, для них це пріоритетніше. Але є цікава інформація від Інституту вивчення війни. Е, вони проаналізували дані і дійшли висновку, що Кремль подбав про знищення своєї бригади, щоб приховати воєнні злочини, власне, своїх армійців. Це та бригада, яка перебувала на території Київської області, частково її окупувала, яку потім ми вигнали. шістдесят четверта окрема гвардійська мотострілецька бригада тридцять п'ятої загальновійськової армії Росії. І вона якраз, вони спеціально кинули, я так розумію, трактую слова Інституту вивчення війни, у невигідний бій цих армійців, або просто їх там українські воїни ліквідували, все, нема людини, нема доказів. Як прокоментуєте це?
Ну, в цьому є, ви знаєте, цинізму росіян е, во всю їхню історію, ну, можна, ну, немає меж. Можна навести, навести багато-багато таких випадків. Розумієте, ще за часів цього маршала Жукова, якого в Росії боготворять, коли він з'являвся на фронті, солдати знали, знали, що він не буде рахуватися з людськими жертвами.
Угу.
Пам'ятаєте, це саме Жукову належала ця його крилата, скажімо так, фраза. «Русские бабы еще нарожают».
І е, е, пригадайте, коли був звільнений в сорок третьому році е, Київ від німецько-фашистських загарбників? шостого листопада. Тобто, щоб догодити Сталіну, Жуков, Жуков, Ватутін, пам'ятник цьому е, кату стоїть в центрі Києва, ви розумієте, вони пішли на жахливі жертви, там понад мільйона наших солдатів, воїнів загинули. І це при тому, що всі військові фахівці казали, ну почекайте місяць, Дніпро замерзне, і тоді піхота могла би перейти е, ну, в, е, через Дніпро по льоду. Ні. Поперлися, щоб догодити Сталіна, саме щоб до сьомого ноября, до річниці Жовтневої революції, угробили майже мільйон наших солдатів. Мій дід Микита отримав орден Леніна за форсування Дніпра. Розумієте, я знаю це, як то кажуть, моя сім'я це пережила. І от Росія завжди йшла на отакі жертви, не рахуючись з людьми. Вона готова піти на будь-які злочини, і, і навіть і своїх, не те, що нас, яких вони називають сьогодні ворогами, але й зі своїми особовим складом вони не рахуються. На жаль, це етнопсихологічна властивість росіян. Ви розумієте, в цьому контексті я би вам би навів би слова, дуже цікаві слова, які сказав ще російський філософ в этот Ільїн. Він жив тисяча вісімсот вісімдесят другий — п'ятдесят четвертий рік, тобто помер, коли помер Сталін. І він сказав: Росія, вибачте, до блевоты э, мерзкая страна во всей мировой истории. Методом селекции там выросли чудовищных моральных уродов, у которых само понятие добра и зла вывернуто наизнанку. Всю свою историю эта нация барахтается в дерьме и при этом желает потопить в нем весь мир. Це каже не Бандера, не Коновалець, це каже не Зеленський, не Тягнибок. Ви розумієте, це кажуть російські е, філософи, е, і, ну, в даному випадку Ільїн. І це притаманно російському, знаєте, це якась етнопсихологічна ознака. Цей народ не рахувався зі своїми жертвами і утопив в жертвах інші народи, які він намагався під, ну, втягнути в свою тюрму, тюрму народів, як Російську імперію називали. Це є, це якась етнопсихологічна, знаєте, ознака росіян. Оце якась жорстокість, якась, знаєте, безкультур'я, оцей цинізм. І, на жаль, нам випала отака біда жити по сусідству з отаким от нецивілізованим сусідом. Отака моя відповідь.
Дякую. Дякую, пане Петре, дуже змістовно, цікаво. Будь ласка, приходьте до нашого етеру ще. Петро Недзельський, військовий фахівець, полковник запасу Збройних сил України.